Вітаю, друзі! Це наш цикл бесід з авторами освітнього проєкту «Абетка психіатрії». І, як завжди, ми ведемо бесіду з доктором медичних наук, професором, лікарем-психіатром Володимиром Коростієм. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
А також з доктором філософії, лікарем-психіатром та психоаналітиком пані Іриною Блажіною. Вітаю.
Вітаю.
І сьогодні, власне, як і всі наші попередні бесіди, ми будемо обговорювати питання психічного або, як ми вже з'ясували, ментального здоров'я. Обидва варіанти цілком прийнятні. І сьогодні наша тема стосуватиметься особливостей особистості або, можливо, навіть і їх розладів. Отож, будь ласка, допоможіть нам віддиференціювати, що ж таке є особливість особистості, так, а коли мова йде про розлад.
Дуже важливим є е, таке розуміння е, такого условного поділу, да, умовного поділу е, про те, е, що існує здорова особистість, і є особистість е, так звана з акцентуацією, це коли певні особистісні риси можуть проявлятися за певних обставин більш виразно, ніж зазвичай якби прийнято. І це вважається варіантом норми. Також окремо є розлад особистості, те, що раніше називалось психопатією, да, це сформований так званий патологічний характер. Тобто це не є захворювання, да, це є особливість особистості, при якій патологічні характерологічні риси вони можуть проявлятися за будь-яких умов і обставин. Ну і, власне кажучи, вони є доволі обтяжливими для самої людини і для її оточення.
Гаразд, а як би ми тоді змогли віддиференціювати, власне, коли мова йде про розлад, так, коли нам вже треба вживати, очевидно, ймовірно, <laughs> якихось заходів, а коли це, ну, справді така особливість сформованого характеру і окрім як такої адекватної пристосованості до цього, ну, особливо а, такого спектру дій більше й немає.
В сучасному світі от те, що називають акцентуацією особистості, це навіть не, не те, що це ближче до патології, ні, це навпаки виглядає як перевага, в тому сенсі, що людина має свої певні риси, які розвинуті там більшою мірою, ніж у інших, або меншою, але це не, не такий ідеально круглий варіант. Так? Це, це людина з ізюминкою. І тому, якщо, якщо тут правильно орієнтуватися в житті і використовувати це як сильні сторони, то це скоріш перевага. В той же час в певних життєвих ситуаціях така людина може бути більш уразливою, якщо е, порівняти, ну так, з середньостатистичною, якщо попаде в ті умови, які для неї не сприятливі. Ну, наприклад, людина, яка, ну, не любить бути там на людях, а їй треба от виступити так, перед великою аудиторією, або записати оце.
Треба трошки побути модератором. <laughs> Та.
<laughs> Трапляється, трапляється.
Так, таке. А про, про розлад особистості ми говоримо, спираючись на ті критерії, що це, по-перше, досягає того, того ступеня виразності, що проявляється в усіх сферах життя. В усіх. Досягає того ступеня виразності, що призводить до порушення адаптації в житті, тобто заважає іншим, собі бути щасливим і оточуючим. І ем, це така тотальність. Е, і триває протягом, як правило, всього життя, тому що розлади особистості формуються протягом дитинства, підліткового віку, але діагноз цей у дорослих встановлюють уже після вісімнадцяти років, маючи на увазі, що до того ще якась динаміка може бути в ту чи іншу сторону, а далі це вже відносно, відносно стабільні. Чому відносно? Тому що є періоди компенсації і є періоди декомпенсації, коли це буде виглядати, ну, прямо як патологічний стан, але є й періоди компенсації, коли все набагато може бути краще. І треба, звісно, рухатися до того, щоб цих періодів компенсації було більше.
Назвіть, будь ласка, найбільш е, знані для широкого глядача приклади е, розладу особистості.
Ну, складно сказати, найбільш знані, да, тобто в сучасній класифікації.
Це не в психіатрів питати треба.
Так. <laughs> В сучасній класифікації, да, ну, це може бути той, що на слуху, наприклад, істеричний розлад особистості, да, тобто, але теж важливим є розуміння того, що здорова особистість, вона може мати, наприклад, істеричні риси, да, і це також буде тою ізюмінкою, про яку говорив Володимир Іванович. І в той же час істеричний розлад особистості, це говорить про ту тотальність представлення цих рис, які надмірно проявляються, да, постійно, і вони є дуже обтяжливими. Да, тобто людина дуже емоційно лабільна, вона постійно проявляє ці свої стани, вона має завжди конфлікт з оточуючим світом, вона незадоволена, вона страждає сама і змушує страждати оточуючих, маніпулює іншими і так далі. Тобто того є досить багато.
Чи можемо ми в такому випадку говорити про те, що людина є некритичною до свого стану, і як ми, відповідно, тоді можемо їй допомогти?
От, відмінність полягає в тому, що людина усвідомлює, да, людина, яка має розлад особистості, вона усвідомлює те, що відбувається, вона є критичною до свого стану, але вона не може вчиняти інакше. Да, і коли ми говоримо про якісь розлади особистості на базі там сильного типу нервової системи, тобто експлозивні, емоційно лабільні, можуть бути епілептоїдні розлади особистості, то ці люди можуть скоювати навіть кримінальні правопорушення, чітко усвідомлюючи в той момент, що саме вони роблять, але вони не можуть вчинити інакше. І ці стани, на відміну від психотичних, там, де відсутня критичність, людина не усвідомлює внаслідок свого психічного стану, що насправді вона робить, ці стани, вони визнаються осудними, тому що при розладах особистості є чітке розуміння того, що відбувається.
Мгм. Ну, е, насправді звучить дуже так, е, доволі підступно, е, до прикладу, для мене як е, не вузькопрофільного фахівця в психіатрії. Ем, і от момент про саме усвідомлення, але неможливість якогось пробудження внутрішнього імпульсу для того, аби змінити це. Так, і на думку чомусь спадає обсесивно-компульсивний розлад.
Як приклад розглянути?
Як приклад, ми можемо, це буде доречним тут зараз?
Можемо. Можемо, і це гарний приклад буде. А, бо, ну, просто ми говоримо зараз про розлади особистості, так?
Угу.
А обсесивно-компульсивний розлад – це розлад, ну, який має свою тривалість у часі, так? Тобто він близький до тривожних розладів, але трохи відрізняється за клінічними проявами, тому виділяється окремо, бо там є нав'язливі думки, дії, і відповідно виділяють.
Угу. Угу.
Але чи може бути обсесивно-компульсивний розлад особистості? Ну так, може бути.
Угу.
Тобто, коли оцей самий синдром, він є провідним як порушення особистості, він виступає на перший план і протягом всього життя існує. І е, тому в цих випадках вже можна е, бачити, що в якихось випадках є е, до цього повна критичність, є боротьба, так? Тобто ці переживання, вони є е, чужинними, тобто людина відокремлює їх від себе. А в якихось випадках цієї боротьби немає, тому що вони сприймаються, це називають я, я-синтонність, тобто вони сприймаються як частина особистості. І от тоді, звісно, такої боротьби немає, і мотивації там щось змінювати її набагато менше. І тоді робота психіатрів в тому, щоб думати, чому так відбувається, тому що це така, як її називають, ядерна форма розладу особистості, коли дуже порушена особистість, чи тому що тут є цей прояв є все-таки пов'язаний з психотичним процесом, але це вже там робота буде, буде фахівця, як, як допомогти цій людині, чи використовувати ті чи інші медикаменти, який підхід психотерапевтичний буде.
От, пані Ірино, щойно прозвучала теза про істеричний розлад особистості. Поруч з цим існує формулювання дисоціативний розлад особистості. Чи мають вони між собою якісь відмінності? І, будь ласка, опишіть нам, розшифруйте це поняття, визначення.
А якщо ми говоримо про істеричний розлад особистості, то це отой патологічний характер, та, тобто це не є захворювання, який формується з дитинства і завершує формування в підлітковому віці, і потім все життя супроводжує людину. Тобто, да, це патологічні характерологічні прояви особистості. Коли ми говоримо про дисоціативний конверсійний розлад, це, власне кажучи, вже невротичний регістр захворювання. І дисоціативний конверсійний розлад, він виникає після певної психотравмуючої ситуації або декількох психотравмуючих ситуацій, тобто він має, має певний початок, і клінічно він може проявлятися абсолютно різноманітними симптомами. Це можуть бути і сенсорні порушення, і рухові, і досить яскравою такою клінічною картиною, але коли внаслідок лікування психотерапевтичного і медикаментозного пацієнтка, бо частіше страждають все ж таки жінки на дисоціативні конверсійні розлади, пацієнтка якби навчається справлятися з тими стресовими життєвими ситуаціями, або вони зникають, якби стан покращується і настає стан одужання. Тобто дисоціативний конверсійний розлад – це невротичний розлад, який виникає у людини, яка має певні істеричні риси особистості і проявляється дисоціаціями або конверсією. Конверсія – це такі тілесні відображення.
Наприклад.
Це можуть бути явища так званої астазії-абазії, коли неможливість стояти або ходити. Це можуть бути рух, порушення чутливості, також, які можуть бути характерні для конверсійного розладу. Це можуть бути навіть напади, подібні до епілептичних нападів, з такою дуже подібною клінічною картиною, але без втрати свідомості є певні диференційні ознаки тих станів. Тобто клініка дисоціативно-конверсійного розладу, вона досить поліморфна і може виглядати як будь-яке соматичне захворювання також. Та? І завжди це є певний виклик для лікаря-психіатра, який займається діагностуванням і лікуванням цього стану, тому що обов'язковим є виключити будь-які соматичні захворювання, які можуть бути наявні у цієї особистості.
Тобто, насправді, звучить так, якщо дуже спростити, щось на кшталт транзиторного розладу, так, який минає, якщо підходити, в принципі, за таким доволі адекватною позицією, так, тобто допомогою вузькоспеціалізованого фахівця, курація основної патології, яка може сприяти розвитку таких особливостей. Але ем, хочеться ще насправді запитати,
Тут, тут важливий момент насправді прозвучав і дуже гарний, я хочу ще раз підкреслити, що є розлади особистості як тривалі патологічні стани протягом всього життя.
угу.
І у людини, яка має цей розлад особистості, можуть бути періодично, так, саме, саме розлади, такі як дисоціативний, чи там конверсійний, чи інший варіант неврозу, так, гострого, який виникає як загострення, як декомпенсація цього розладу особистості.
Як пов'язати з природою цього розладу саме назву дисоціативний? Чому дисоціативний?
Дисоціація, ну, таке відмежування, розщеплення, так, психічних процесів, відмежування від реальності.
Відмежування, розділення.
Тобто це той, той стан свідомості, коли відбувається зміна сприйняття, але це не є, власне, психотичним порушенням, хоча є форми і психотичні, правда ж? Такі дисоціативні психози під дією дуже гострого стресу. Мені здається, що ми тут зайшли далеко в поле психіатрії, і нашим слухачам буде трохи складно розібратися, оце, що ми зараз наговорили.
Ми можемо піти ще далі. <laughs> Це за бажанням.
Бо, бо зараз, зараз я відчуваю, що є бажання розповідати далі.
Да, да, але тут якось забагато.
Рухаємося в академічному рівні.
Да, тому, мабуть, я би цей шматочок якби дискусії не, не вважав як такий, що дуже, дуже, дуже популярний.
Кінцевий маєте на увазі.
Да.
Насправді, можу з позиції широкого глядача не погодитися, але тим не менш, нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні ми говорили про особливості особистості, розлади особистості та, власне, як їх відрізнити одне від одного.
Ми заплутали чи ні?
І принагідно я і пан Володимир, і пані Ірина нагадують вам: дбайте про себе, аби допомагати іншим.